Це в нас топ-лот. 20 гривень 1997 року. Козак Мамай. Монета в супер ідеальному банківському стані збереження, оригінальний футляр того часу в гарному стані, ідеальний сертифікат, не погнутий, в супер ідеальному стані збереження. Монета в оригінальній капсулі того часу і сама монета в ідеальному стані збереження. Надіюся, що відео вам передасть її стан збереження. Монета сама по собі відкарбована з срібла 925 проби. В чистоті тут одна унція, але так як вона 925 проби, то важить трішечки більше, 33,6 грам. Тираж у даної монети 5 тисяч штук. Це лот номер 17. По ціні, думаю, що буде коштувати десь в районі 11-14 тисяч гривень на аукціоні. Хто ще собі не купив дану монету в колекцію, то я раджу придивитися до даного лоту, тому що з 5 тисяч тиража, можливо, 20-30% їх є в от такому стані, як я вам показую.